А тепер будемо з вами готувати сніданок. На сніданок я вирішила приготувати оладки, тому всі пропорції залишу під цим відео. А зараз все змішую, роблю таке тісто. Саме головне в цьому рецепту, щоб кефір був теплий. Тому я виклала з холодильника і він у мене теплесенький. Все гарнесенько треба перемішати. І ще така умова є маленька, якщо у вас є час, дати тісту постояти хвилин 20, тоді вони будуть дуже-дуже смачні. Але іноді часу немає, то можна випікати їх відразу. А поки в мене там стоїть тісто на оладки, я чекаю, буду розгружати свою машинку. Моя помічниця улюблена така, я й без неї, знаєте, мені, як би не сказати важко, але вона виручає це 100%. Полегшує нам роботу. Достаю свою ось таку сковорідку, це фірма Біол. Здається, ці сковорідки раніше робила в Запоріжжі, мені здається, але вони переїхали, це я точно знаю. Ось такі, дуже мені подобаються ці сковорідки, вони такі класні. У мене всі сковорідки від цієї фірми, ось так скажу. Ось такі виходять оладки. З одної сторони я смажу їх без кришки, а з іншої з кришкою. Так вони краще пропікаються всередині. Вони такі, бачите, пухкенькі і краще, щоб під кришечкою, щоб вони гарнесенько пропеклися. Зараз з вами я розламаю, і ось такі оладки виходять. Дуже-дуже смачні і пухкі.
Після оладок мені треба було з'їздити, як кажуть, по справах, але побачила там Аврору рядом і зайшла, подивилася, які там новинки є. Дуже все мені треба в Аврорі, знаєте, ну, подивитися я дуже люблю. Ось купляти ні, а подивитися так, але трішки прикупилась.
Всіх вітаю у себе на каналі і хочу поділитися своєю закупкою в Аврорі. Нічого мені такого не потрібно було. Знала, що акція на Несквік, Ваня у мене їх полюбляє, знаєте, на ранок, тому поїхала за ним. Але так придивилася, що було по акціям, то і взяла. І першою моєю покупкою була ось така губка, 19 гривень. Ну, це приймати душ або ванну. Тут нічого такого, губка банна, Лаурель зветься, ось так. І коштує вона 19 гривень. Так, що взяли? Ось така ще бамбукову зубочистку взяла, така величенька, вона 39 гривень, здається. Так, 39. Ось така зубочистки. Так, далі що дивимося? Взяла я мило рідке, 24 гривні, тут пів літра, 500 мл. Ось вибрала таку, начебто так аромат непоганий. Будемо пробувати, як кажуть. Так, ще що взяла? Сухий шампунь, багато показую його, улюблений наш. І ось так, знаєте, якщо голова ну, така не дуже, скажімо, чиста, він дуже виручає. 88 гривень, зараз він по акції. Ось такий побачила динозаврика вже на касі. У нас Марійка дуже полюбляє динозавриків. І він коштував 29 гривень. Бачите, така наче клітка, і він там. Ну, мені якось так він мені сподобався, тому вирішила взяти. Так, і що ще взяла? Ось такий Несквік взяла, 59 гривень, він був по акції 200 грам. І мої улюблені капсули для прання, дуже їх полюбляю. Раніше брала універсальне, зараз я беру оце кольорове, ну, для кольорових речей, і вони мені дуже подобаються. Класно відпирають білизну і плямами справляються. Ну, мені вони, коротше, подобаються. Зараз вони по акції 109 гривень і 12 капсул у нас тут. Так, і ще взяла, зайшла молоко, там було біля Аврори було АТБ, мені потрібно було молоко. І взяла молоко. Дивлюся, скільки молоко коштувало, воно було, здається, по акції 36 гривень 20 копійок. Взяла 2 літри. Ось такі покупки були сьогодні. У нас вечір, а я вирішила зробити запіканку. У мене залишилося трошки кисломолочного сиру. Зараз брали сир у знайомих, можна так сказати. Дуже смачний сир. Я робила сирники і ось такий, знаєте, цей сир от як домашній. От я пам'ятаю, як у нас в селі було, і він такий, ну, дуже смачний. Тому я вирішила, трішки залишила собі його спеціально, щоб зробити запіканку, бо у мене не дуже полюбляють всі запіканку, тільки люблю її я. Що я кладу в запіканку?
Кисломолочний сир, цукор, манка, 2 яйця курячих туди відправила, так, і вершкове масло. Зараз трішки додам ще молока. Це гарнесенько це все зіб'ю. Ось у мене, такий пристрій є, може у когось погружний блендер. Ну, треба це все гарнесенько збити. І буду відправляти в форму, а зверху змащую я сметаною. Якщо є домашня, то це супер. Ось мені так подобається, сметана дає таку скоринку, і це, реально дуже смачно. Тому зараз буду все це гарнесенько перемішувати і відправляти у форму. Виклала я в таку форму, вирішила викласти в таку форму у мене як кекс. Кекси тут печу, коротше. І зараз буду мастити ще домашньою сметаною. У мене це домашнє, там купляли і кисломолочний сир, і ось таку сметанку. Я трішки-трішки помажу, мені так подобається. З'являється скоринка, і це смачно. Зараз намащу і покажу вам. Все отак обмастила, трішки помастила, верніше, верх і відправляю у розогріту духовку десь на хвилин 40. Ви дивіться по своїй духовці, як ви печете. Ну, випікати треба до готовності. Це буде дуже така, знаєте, смачна така запіканка, але ж кажу, тільки полюбляю я її. І я її залишу у духовці, вона там буде мене відпочивати до ранку, а зранку вже буду пити з кавою. І трішки сметанки такої свіжої додам, і це буде, дуже смачно. Тому ставлю у духовку до готовності.
А поки буде випікатися моя запіканка, я хочу тут навести трішки порядок на кухні. В принципі, воно так чисто, але, знаєте, трішки готувала, то то залишила, то то залишила. Від оладок ще залишилась сковорідка не помита. Коротше, треба загрузити посудомийну машину, навести такий порядок. Іноді, коли я готую, і іноді я за собою мию там посуд, все ставлю по місцях своїх, а іноді у мене ось такий безлад. І я нормально до цього відношусь. І, знаєте, я не переживаю за це. Я знаю, що я це або ввечері, або коли появиться настрій, я наведу собі порядок і зроблю так, щоб в мене було на кухні чисто. І ось, наприклад, у мене в посудомийну машину, вона маленька, влізло, не весь посуд вліз туди, основний я поставила, а ще назбирався ще на одну таку посудомийну машинку, скажімо так, загрузку, так? І стояла і думала, мити мені чи не мити, і залишила, поставлю ще і на ніч. У мене посудомийна машина миє годину, і вона бере менше води. І якщо я буду мити посуд вручну, у мене вода теж гріється, і це, знаєте, один до одного виходить. І машинка начебто бере електроенергію, і вода гаряча теж бере електроенергію. І я можу налити води більше, ніж посудомийна машина. Тому стараюсь, ми збираємо посуд і стараюсь включати її. Комусь вигідно, комусь невигідно. Ось ми з вами трішки поговорили Відчуваю, що моя запіканка скоро буде вже готова, тому буду її доставати і покажу вам її.